Ім'я твоє та подих твій безсмертні. Керівники обласного управління МВС, представники державних органів влади та інших силових структур вшанували пам'ять та пригадали тих, хто 27 років тому опинився у епіцентрі Чорнобильської катастрофи.
Ми видаємо шану тих співробітників, які ветеранів в першу чергу, які продовжують жити, працювати, радіти життю, виховувати вже не синів, дочок, а внуків, а дехто й правнуків. І ми щиро вдячні сьогодні якраз вам, наші герої, герої Житомирщини, за те, що ви мужньо зустріли цього ворога, дали рішучу відповідь, не дали цьому страхіттю розповсюдитись по всій території нашої держави і дали змогу, по великому рахунку, сьогодні всім нам, старшим, середнього віку, молодим співробітникам, радіти життю, ходити по цій землі. І дуже хотілося б сьогодні не забути вас, молоді співробітники, молоді правоохоронці, еліта нашої держави, не забувати про ті трагічні події і саме головне, ще раз говорю, це саме головне, шанувати героїв, які живуть з нами, надавати допомогу, піклуватися, шанувати їх, шанувати і ще раз шанувати.
Пам'ять про героїчні вчинки ліквідаторів навіки залишиться у пам'яті прийдешніх поколінь. Третина особового складу УМВС області у квітні-травні 1986 року працювали у зоні лиха, охороняючи майно громадян, проводячи евакуацію, забезпечуючи охорону громадського порядку.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
На жаль, 150 ліквідаторів вже немає в живих. Вони ціною свого життя врятували людство від ядерної біди. Пам'ять про героїв-чорнобильців присутні вшанували хвилиною мовчання. Біля обеліску строєвим кроком пройшли працівники роти міліції особливого призначення «Беркут» та проїхали автопатрулі Державтоінспекції і батальйону патрульної служби, віддаючи честь та шану своїм колегам.